Всім привіт! Сьогодні у нас відео із встановленням вікон в приватному будинку. Ось такі проєми підготовлені були, можна так сказати. Профільну систему у нас замовив клієнт, це WDS 5 серія. Нагадаю, це профіль товщиною 60 мм. Склопакет двохкамерний замовили з енергозбереженням, і зовнішня частина з вулиці у нас була ламінована в колір сірий антрацит. Ось таким чином в перший день ми встигли принести конструкції, деякі закріпити і, в принципі, встановити весь перший, можна сказати, поверх з цієї сторони. Це ми прийшли наступного дня, вже знімаємо результат, те, що ми встигли за перший день, скільки ми працювали допізна, скільки дозволяв нам час та світло. Трошки так обійдемо будинок. З цієї сторони маємо таке двохстолкове вікно. І тильна сторона, там де конструкції виходять безпосередньо на задній двір, маємо теж два вікна і такий балконний блок, там де двері відчиняються безпосередньо всередину. І маємо двері як додатковий вхід, саме вхідна група з посиленими петлями. З вулиці виглядає це ось таким чином. Склопакети тут звичайні, двохкамерні з енергозбереженням, але мають такий трошки ефект ніби тонування. Покажемо із середини. Кріплення ми використовували на анкерні монтажні пластини товщиною 1,5 мм. Купуємо самостійно, тому ми впевнені в їх товщині. Монтажна піна професійна Somafix. Вікна бачимо як двостолкові, так і одностолкові маються. Кріплення скрізь по технології. Вся монтажна піна в подальшому буде вже закриватися, оброблятись безпосередньо замовником. З вулиці буде ще фасадне утеплення, і зсередини будуть утеплятись, штукатуритися стіни. Тому все це буде гарно та надійно захищено від вологи та ультрафіолета. Все, що від нас було замовлено, в частності базовий монтаж, ми виконали згідно нашого замовлення. Тому, якщо вам потрібні вікна, телефонуйте до нас.